Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам розповім, чому я назвала так відео і чому у мене немає навіть на Ютубі так сильно багато переглядів, і хто дійсно пише мені вірші. Іду я, звичайно, на тренування, як ви всі зрозуміли. А тренуюся я, чесно скажу, я не я скромна людина, я нічого себе там не витворяю. А у мене дійсно, коли я сиджу а вдома, дивіться, що, що відбувається. Дійсно, з'являється десять сантиметрів на а, животі. Тому тренування для мене і в моєму віці це дуже важлива така річ. Три рази два в тиждень. Це дуже важливо. А, ну, як я казала, вівторок, четвер і субота. Хто пише мені вірші? Мене часто питають, задають такі питання, ставлять, а це правда твої вірші? А розкажи там штук тридцять нам зараз, е, а ти не можеш розповісти, значить, це не твої, мабуть. Може, ти їх десь там виписала і так тобі просто немає як сторінку вести з чим цікавим. Ти так захотіла чим-то виділитись, кожен чим-то виділяється, навіть, чесно кажучи, брехливою системою, розумієте? Тому ти так собі придумала брати десь вірші з інтернету і далі, ну і собі там на Ютубі кидати, на Тікток. Я вам скажу, а перше, всі мої вірші дійсно це мої вірші, вони всі з мого життя, навіть якщо я пишу про когось чи про щось інше, все одно це мої вірші. Далі, чому я не пам'ятаю всі свої вірші? По-перше, у мене їх дуже багато. А по-друге, багато є віршів, які ви помітили, багато віршів про те, що я пишу їх вночі, тому я не досипаю. І тому в мене погіршується пам'ять. Ви самі зайдіть в інтернет і спробуйте знайти А, що відбувається з мозком, з пам'яттю, якщо людина не досипає, людина втрачає пам'ять, і їй навіть важко буває вивчити вірша, так як у школі. Розумієте, от так відбувається. Тобто я всі свої вірші пишу вночі, часто буває із-за звички не досипаю, тому е, я ось так не можу їх всі ось розповісти. Далі, чому я не можу без своїх віршів жити? Чому я не можу жити без того, щоб їх писати? Я вам зараз розкажу, як кажуть, вірша а в чотирьох рядках. До речі, цей вірш є у збірці «Процент життя», самий перший збірці. Я ще хотіла дуже його саме у цього одного вірша, як кажуть, всунути у збірку «Барвисті почуття», але чомусь вона каже, ай, досить там і в тому першому. Зараз ми почекаємо, подивимося, що вони будуть говорити. Там взагалі я можу вам показати, я знаходжусь біля моста, щоб вони мені не заважали. Ці гарні дівчата, я не буду їх показувати тут. І я вам розповім вірша, чому я не можу а, зупинити писати вірші. Тут просто мост, я можу вам показати потім. І так, давайте будемо закінчувати своє відео, я буду закінчувати. Розповідаю вам вірша. Мої вірші барвисті почуття, натхнення бажання жити. Без них так сумно, хочеться кричать, а з ними цілий світ любити. Зараз вам трошки місцевість покажу. Покажу трошки цю місцевість. Блін, в мене вже рюкзак, вже, мабуть, буде грязний. Я так його все вистірувала, мила. Дивіться, де я знаходжусь, на мосту, да, тут біля мостика так гарно. Взагалі, гарна така погода, природа. Ось так, як стоїш десь так от, то тоді вже тебе більш-менш видно. Більш-менш видно. Все, друзі. А, як я казала, йду на тренування. Про вірші я розказала, про ютубік не розказала. Значить, в двох словах про ютуб. Чому в мене на ютубі маловато переглядів? Тому що а, підписникам приходить взагалі повідомлення, що Я новий, значить, нове відео вже завантажила, але, і, мабуть, вони всі майже теж переглядають. Але плюс переглядають ще ті, яким потрапляє воно просто, і щоб або вони потім підписуються, або вони не підписуються. Тому деякі люди переглядають моє відео, яким особливо цікаво. Кому не цікаво, я нікого тут не тримаю. Деякі люди не переглядають відео. І так от плюс-мінус п'ятдесят відсотків, розумієте? Хоча я вам скажу, стало у мене на Ютубі більше переглядів. Так. Ось так я пояснила про Ютуб. Зайду, я не знаходжусь в місті. Я не знаходжусь в місті. Я зайду в місто. О, Боже, поправляється вона на відео. Ну, що ж зробиш? Іду я, в общем, в місто. Кажуть, сьогодні п'ятнадцять градусів. Це так, максимум. І я дуже думала, чи вдягати мені куртку зверху ще. Напевно, ні. Я думаю, що я розпаюся, вжарюсь на цих тренуваннях. До речі, хочу дати деяку пораду таку. Хто займається спортом, це може глупо, але ця порада не для тих, хто е, значить, комплексує і каже, що скажуть про мене люди. Значить, я зайду, в мене є, я вам скажу, в мене є. В мене є а, така доріжка спеціальна, яка стелиться, там люди роблять гімнастику, там шпагат, все підряд. Але я її з собою не ношу, тому що ж, ви розумієте, рюкзак, пакети ще мені не хватало. Прямо як от, знаєте, по базарі баба йде. Тому а, раджу для таких, як я, яким все одно, що скажуть люди, зайти в звичайний маркет, там, де є е, битова хімія, і знайти а, значить, таку, як скатертину на стіл, тільки целофанову. Вона вам знадобиться десь на річці сидіти, десь взагалі сидіти, і можна розстелити десь гарненько на травці. І все. І собі буде супер. Розумієте, ви собі зробите всякі вправи там. Все з собою, вона легенька, дуже багато місця не займає. Я так думаю. І не будуть, одяг не буде грязний, все буде гарно і добре. Тому раджу. Всім пока, люблю, цілую. Та що ж це попадає на моє лице тінь? Всім пока. Блін, люблю, цілую, сонце попадає і все, я не, я не знаю, що робити. Пока.